Зараз ось подивимося цю сімейку. Це в мене два пізні об'єднані рої. Це вони залетіли там або в кінці липня, в началі серпня. З братом їх двоюродним знімали. Це так, в принципі, відео для нього. Це його бджоли, його вулик. Він з Харківської області тут у гості до мене приїжджав. Разом ходили, знімали трошки. Трошки вони нам піздухов дали. Так, братан, спеціально для тебе. Так, ну димаря. Це я їх утеплив. Димаря приготовив, ну поки не розпалюю. Ну і голими руками не хочу їх брати. Як вони, я їм тут будто би й медку підкладав. О, медок забрали. Значить, може бути, що й голодні. Рішив без диму їх брати, ну не голими руками. Так, це раз, два, три, чотири, п'ять. А, на семи. А я щось думав, що на шести я їх посадив. Це заставна. Крайня, пуста. Меду ноль забрали. Прийдеться, я так поняв, підгодовувати. Це ось тут Додановська. А, ну це да, ці дві я точно додавав, це не ті, що в ловушках стояли. Ну це те, що в ловушки стояли. Ого. Їжі нема. Через те ви й забрали все.
Ну, українська рамка, мед забирають до останнього. Розплод печатаний, черва. Ну, я так поки що на матку й не дивлюся. Трохи так, звісно, споглядаю. Ой, голодні. Так, ну ми сьогодні кинем у кульочку. Знаєш? Та бджолою обсижені хорошо. Це оця рамка, це в ловушці була, он так вони її ростили, ростили, не доростили, да? Це цих можна полумедними, полумедними рамками ще й розширити. Ну, звісно, довге відео, мабуть, буде, да? Ну вже ж яке є. Ага, оце вони тут пішли. Ще там, як то кажуть, рамки ці українські не, невдобно брати. Я ще їх отак ось по діагоналі. Ось по діагоналі раз покрутив, подивився. Да, розплоду меду немає. Це тут у мене в цьому вулику, та як і у Івана Оніщенка. Навірно, у Доданах то вже б погибли б. Да, ну бачите, тут їх такі збив на сім рамок і обсижені, обсижені вони. Ну що, розплод є, черва є. Що? Добавлю їм трохи медовеньких. Коротше, отак їх, наверно, на край щас здвину. Заставну цю заберу.
Ось трошки така медова, ну я її на край ставити не буду. Я оцю лучше на край передвину. Цю, коротше, трошки медову поставлю сюди. І ось така ще в мене є медова. Ну, трошки медова, що ж тут. Пошти нічого немає. Поставлю теж так само сюди. За рамку. Все тоді. І ще їм і кульочок. Кульочок медку підкладу, ну це вже буде завтра або післязавтра. Поки що не умруть. Так, все. Дві я їм мікромедні добавив. Завтра, післязавтра ще кульочок з медом положу. Оцю доданівську перевернуту у них заберу і буде все нормально. Бджоли тут хватає. Ті, що я дві рамки додав, то я думаю, не страшно. Ну, оце таке, братан. Такі оце наші рої. Я думаю, недаром кусали. Всім пока, підписуємося. Далі буде цікавіше.